Привіт, мої любі! Вітаю вас в моєму задзеркаллі. З вами Еліс Таро. Сьогодні знову у нас загальний розклад на Таро Грааль забутих історій. Дуже красномовна колода від Mystic Silk. Обіцяла вже зробити на неї розклад, обов'язково зроблю. Просто поки що не дійшла до неї, але вона дійсно того варта. Вона дуже-дуже крутезна. І зараз, як зазвичай, мої три камінці. Обирайте, будь ласка, собі будь-який, який на вас сьогодні дивиться. І зараз ми подивимося таку тему. Ми подивимося рівень відкритості нашого любовного центру, точніше вашого сьогодні, Анахати, тобто чакра Анахата, яка знаходиться в нас на рівні грудей, яка має зелений колір і яка відповідає за здатність любити, за взагалі ту любов, яку ми можемо відчувати. Тобто, якщо ця чакра заблокована якимось чином, то ми можемо мати, вибачте, серцево-судинні захворювання, ми можемо мати депресивні настрої, ми можемо мати легеневі захворювання, захворювання органів дихання, це вже наступна чакра, а це більше, ну, легені теж органи дихання, але якби не ті, які в горлі знаходяться, тобто легеневі можуть бути. Якщо часті захворювання легенів, то подумайте про те, щоб попрацювати з відкриттям цієї чакри. Як попрацювати, я детально розказую в своєму телеграм-каналі. У мене там і на своїй інстаграм-сторінці, в мене там є цілі підкасти з розбором взагалі, описом і розповідями про кожну чакру окремо. Є візуал дуже красивий, ну, тобто там дуже багато інформації про чакри. Тож я запрошую вас в описі до відео кожного. В мене є адреса мого телеграм-каналу і моєї інстаграм-сторіночки. Запрошую вас, будь ласка, підписуйтеся. Тобто там не лише таро, а там ще й ось такі приємні бонуси. І зараз ми подивимося, чи відкрита ваша анахата чакра, ваш серцевий центр, центр життя, центр любові. Чи відкрита вона, чи вона заблокована. Ну, якщо заблокована, то, можливо, там щось детальніше поглянемо. Ну.
Ви поки що обирайте один з трьох варіантів, поки ми настроїмося з колодою. Обирайте один з трьох камінців, перший, другий чи третій. Задайте собі запитання, в якому стані знаходиться моя анахата чакра. Мій серцевий центр, центр любові. Наскільки вона відкрита, наскільки вона гармонійна, наскільки вона добре працює, виконує всі свої функції. Тож, в якому стані знаходиться серцевий центр першого варіанту, другий варіант і серцевий центр третього варіанту. Відкриваємо перший варіант наш. Кохання. Ну, можу сказати, що ваш серцевий центр не заблокована, анахата в плюсі. Тобто тут дуже гармонійний розвиток і робота чакри відбувається серцевого центру. І можу сказати, що по цій карті, що у вас зараз з коханням, зі стосунками все добре. Тобто, принаймні, можу припустити, що у вас є стосунки, вони гармонійні, в них все добре. Або якщо навіть за невеликим винятком ні, то це може бути, знаєте, як у вас настільки багато любові всередині до всього навколишнього, що кохання саме ваше особисте скоро до вас прийде, скоро вас знайде. Другий варіант. Справедливість, знаєте, тут може бути 50 на 50, тут може бути на 50% закрита. Зараз подивимося. Ну, знаєте, тут чакра може бути як в такому сплячому стані, тобто вона не заблокована, але вона ніби в очікуванні. І вона зараз може бути так в стані спокою. Тобто з нею все добре, але, можливо, зараз немає стосунків. Можливо, є якесь розчарування.
Ну, тут скоріше навіть, знаєте, не про розчарування, тут скоріше про те, що, можливо, ще не було кохання справжнього, можливо, ви в пошуках його. Ну, якось так, можливо, в розлуці навіть з коханим, щось таке. Тобто карти рекомендують з серцевим центром поводитися таким чином, щоб він не заблокувався, щоб він якби не пішов в негатив. Треба все одно, навіть якщо зараз якби вам нікого любити зблизька, так, хоча це дуже мало ймовірно, завжди є люди навколо нас, так, яких ми можемо любити. Любіть простір, як то кажуть. Якщо нікого любити, любіть простір. Тобто знаходьте ту справу, яка буде вас запалювати, яку ви будете любити з любов'ю, робити з любов'ю. Милуйтеся природою, милуйтеся красивими, оточуйте себе красивими речами, аби оце почуття любові в собі підживлювати. І завжди повертайте голову в світлий бік. Знаходьте кожну хвилиночку, коли сум прокрався в ваше серце, знаходьте, на що звернути зараз увагу і до чого відчути любов. Це завжди є навколо нас, повірте. І третій варіант. Рівновага, помірність. Ну, знаєте, я тут можу сказати, що тут теж у вас все добре, тут у вас взагалі дуже гармонійний розвиток, гармонійне функціонування серцевого центру і благовоління вищих сил, захист вищих сил. Тобто тут дуже-дуже так гармонійно. Ну так, тут швидше за все, що ви одружені або в тривалих стосунках, і знаєте, вже такі італійські пристрасті, вони вже позаду, і зараз вже є такий спокійний ріст любові. Спокійний, такий, як сказати, методичний ніби, ну тобто поступовий, але він весь час присутній, і чакра працює дуже добре. Тож із усіх варіантів, мої любі, я можу сказати, що звернути увагу на свій серцевий центр варто лише другому варіанту. Ну, в тому сенсі, що, можливо, трішечки прибрати якусь різкість, можливо, трішечки осуд трішечки знизити, знаєте, можливо, трішечки чаша терезів схилилася або схиляється в сторону такої, можливо, якоїсь суворості, знаєте, то просто зараз знівелюйте це, і у вас є зараз можливість гармонізувати цей момент. А так, взагалі, у всіх варіантів немає заблокованого центру, всі центри відкриті у всіх варіантів, з чим я вас і вітаю. Тож, рада була вітати вас у своєму задзеркаллі. Побачимося, до побачення!